Привіт, друзі! Добро пожаловать на мій канал Техногляд. І сьогодні у нас на огляді самий дешевий мініатюрний дозиметр з Китаю фірми Fnirsi, модель GC-02. Це вже другий їх дозиметр. Перший був GC-01, він був такий доволі величенький і доволі такий тормознутий. Оцей GC-02 — це дозиметр, який must have, напевно, вже для кожної людини в Україні, для кожної сім'ї треба, щоб було, тому що ви самі знаєте, в які часи ми живемо. У будь-який час може розпочатися третя світова, якась ядерна війна, і без цієї речі вийти на вулицю буде просто неможливо. Ну, це, звісно, я дуже драматизую, але якщо ви хочете перевірити, наприклад, свою оселю, перевірити якісь побутові там предмети, там, да, або свою ділянку перевірити, може, щось закопано радіоактивне, то такий прилад буде вам, ну, потрібний. Просто щоб спокійно собі далі продовжувати жити та не переживати. Бо були випадки, коли на ділянках у людей знаходили радіоактивні речі, і люди не розуміли, чому вони хворіють. Ну що ж, давайте приступимо до розпаковочки і огляду цього чудового дозиметра. Так, наш дозиметр, і не случайно я сюди положив смартфон iPhone 7, щоб зрівняти просто-напросто. І так, відкриваємо. Ось така упаковочка, доволі прикольночка така. Вся з якимись написами, тут характеристики написані. Вимірює він у нас, звичайно ж, тільки гамма-радіацію, але, в принципі, для побутових цілей нам більше і не треба. Там, де є багато бети, там буде і гамма-радіація. Ось так ось виглядає сам прилад. Він доволі маленький, він, в принципі, один з самих маленьких, яких я взагалі бачив. А дозиметрів у мене було немало, тому що я люблю подорожувати Чорнобильською зоною відчуження. І трошки в цій темі, коротше, шурупаю. Ну, саме, які є дозиметри від радянських до сучасних. Він, чим мені подобається, що людина, яка зовсім не знається взагалі там в радіоактивності, там, в дозиметрах, ну, взагалі в приладах, вона може отак його купити, і він з коробки працює, ну, хіба що зарядити треба буде. Ви натискаєте на ось цю кнопочку, там, де ОК написано, і показник ввімкнення. Включаєте, через секунду він у вас вже працює і починає вимірювати радіацію. Що це означає? Що ви можете, наприклад, якщо підозрюєте, ну, ось, наприклад, телефон, кейс, що він, ну, може він радіоактивний, да, може у вас якась фобія, ви боїтеся. Ви берете цей телефон, вмикаєте дозиметр і отак друг до дружка прислоняєте і чекаєте півхвилини. І він покаже, який рівень радіації знаходиться саме на поверхні цього смартфону, цього чохла, да, наприклад, якщо ми запідозрили, що він радіоактивний. Ось у нас вже пішло вимірювання, вже у нас 3 мікрорентгена.
Або 0,05 мікрозіверт. В світі все вимірюється, ну, радіація, потужність дози це називається, а не радіаційний фон. Потужність дози вимірюється в мікрозівертах, ну, в зівертах на годину. І значення до 0,3 вважається абсолютною нормою. Якщо вище, то це вже якесь перевищення. Наприклад, якщо ви притиснете цей дозиметр до якогось гранітного каменя, там може бути, ну, навіть 0,5 і навіть 0,8. І це вважається нормальним, це типа, ну, сам граніт, декотрий, який видобувають, він має трошки перевищення потужності дози. Також можна заміряти грибочки, там, різні фрукти, овочі, що завгодно. Ось пройшло якраз півхвилинки, і ми бачимо, що радіація в повній нормі, потужність дози в нормі і складає 0,05 мікрозівертів на годину. Також він дозволяє встановити сигналізацію, коли, ось бачите, на 0,3 якраз виставлена сигналізація. Якщо цей поріг буде перевищено, він почне пілікати і я не знаю, чи є тут вібро, я вже не пам'ятаю, перевіримо трохи пізніше. І також тут є функція накопичення дози, тобто ви зможете побачити, яку дозу ви отримали, наприклад, за добу, якщо ви знаходитесь десь в якійсь радіаційній зоні. І будете розуміти, скільки отримав приблизно ваш організм за цей час. Що мені подобається в цьому дозиметрі? Він дуже простий в користуванні. Він, ну капець, ну він просто легенечкий. Він такий малесенький, його можна завжди положити собі в кишеню кудись, або можна навіть на пояс отак причепити за допомогою ось такого ось гачочка. Ззаду намальований значок радіації, тут знаходиться якраз вимірюваний пристрій, який виміряє. Оцією частиною треба ну, ставити ближче до предмета, який ви підозрюєте на підвищений рівень радіації. Заряджається він зі звичайного кабеля Type-C, ось він, який є зараз у більшості сучасних смартфонів. Просто від смартфону, якщо у вас є кабель, зарядка просто сюди втикаєте і заряджається. Хоча в комплекті йде кабель Type-C, ось він. Малесенький такий, блочка зарядки нема, ну це розраховано на те, що ви користувач ноутбука або комп'ютера, і у вас завжди з собою є десь зарядочка, де ви можете USB вставити. Також отакий ремішечок цепляється на нього, щоб було зручніше. І йде у нас інструкція. Інструкція, звичайно ж, на китайській. Можливо, є англійська, зараз подивлюсь. Да, англійська є. Англійська є, в принципі. А, ось є навіть є ворожа мова. Російська. Української, я думаю, що нема. Ні, української нема. Болгарська, там, коротше, китайська, все таке. Ну, в принципі, я ж кажу, він з коробки працює, навіть нічого не треба налаштовувати. Просто вмикаєте і все, він вже налаштований.
Скільки він коштує, я вам зараз покажу і виведу на екран, тому що ціни в них теж міняються, плюс-мінус там. Але це, я вас увіряю, що це найдешевший новий прилад, який ви можете купити зараз, і він доставляється тиждень-два в Україну. Вони є на OLX, але там баригани, ну, звісно ж, додають цін на них. Є у мене ще один сайт, який їх возить, я теж посилання залишу в описі профілю. Іноді вони в них там появляються, і вони не сильно завишають ціну, не сильно заробляють. Але я ще кажу, можете замовляти прямо на офіційному сайті, на Аліекспресі, прямо у них в магазині. Приходить дуже швидко, тиждень-два. Мені прийшов за тиждень і 2 дні. Чудовий прилад. Зараз підемо трошки його потестимо саме на природі біля Чорнобильської зони в реальних умовах, так би мовити. Ну вот он, заметил точку с повышенной радиацией, показывает 0,36, норма до 0,3 считается. И вот такая у нас сигнализация. Мигает красненьким, тут восклицательный знак, ну и звуковая сигнализация. Як заявлено, дозиметр може виміряти аж до 100 мілірентген або до 1 мілізіверта. Посилання на його покупку я залишаю в описі під цим відео.